Только ми тут одну поставили картонку, просто на стекло поставили картонку, щоб воно это, менше світу було, понимаете? Всі ці стеклышки, все є, все, вверху, он, везде. Що в нього пенсія три з половиною, і в мене три шістсот було, після знаєте, а тепер
сімдесятитрирічна Олександра показує відновлені вікна на балконі. Жінка разом із чоловіком нині живе в орендованій квартирі у Дружківці. Подружжя змушене було покинути рідний Часів Яр понад два роки тому. Незадовго до повномасштабного вторгнення там купили будинок та зробили у ньому ремонт.
мой дом стоїть на середині вулиці. Чотири прильоти було один за одним. Ну, дом ще стояв цілий, сарай розбила, кухню літню розбила, там забори, сарайчики, все порозбивала. Побила хату, вікна там пов- трохи повилітали, кришу побила. А тепер уже все вже.
Коли покидали Часів Яр, думали, що у Дружківці буде спокійно.
А вже в этом, го- в двадцять второму году сам пішов.
Та обстріли окупантів дістають подружжя і на новому місці.
Що я тільки викинула.
Орендована квартира потерпала від ворожих атак щонайменше чотири рази. Олександра згадує наслідки останнього удару.
Ну, а цей раз уже в дом кинули. І взагалі нас і вікна повредило, он пластиковий. Це взагалі он там у мене еле-еле закривається, в діда лопнула ж рама. От. А це взагалі насквозь, це вилетіло, аж тут усі тряпки були. Ми ж теж, за, хоч не я, а бабуля завішувала тут таке покривало.
Відновити пошкоджені обстрілом вікна Олександрі допомогла команда благодійного фонду «Схід СОС». Нині замість скла фахівці вставляють полікарбонат.
Він при вибуховій хвилі не лопається на друзки, а він такий більш вибухотривалий. Да? В разі, наприклад, вибухової хвилі, максимум, що може з ним статись, це він вилетить із свого отвору, який він закриває.
За словами Олександра, єдиний недолік полікарбонату в підтримуванні горіння. Та якщо немає прямого полум'я, то матеріал не займається.